Одним з моїх найяскравіших спогадів про рослини є цикорій. Якось літнім ранком я гуляв з друзями і помітив рослину з ніжними фіолетовими квітами. Не бажаючи відставати, я поспішив за друзями, пообіцявши собі повернутися пізніше і сфотографувати квіти. Але коли я повернувся ввечері, квіти зникли. Може, мені це здалося. Тоді я дізнався про одну з дивовижних особливостей цикорію. Ця рослина не тільки закриває свої квіти щовечора, але й прекрасно росте в самих різних ґрунтах і умовах. А ще цикорій має безліч корисних властивостей. Всі його частини їстівні і використовуються в кулінарії. Давайте розберемося, як посадити, виростити і доглядати за звичайним цикорієм. Огляд рослини. Тип рослини – багаторічна трава. Сімейство – айстрові. Рід – цикорій. Вид – звичайний. Рідний регіон – Європа та Західна Азія. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – від 3 до 5 футів. Полив – помірний або низький. Шкідники і хвороби – слимаки, равлики, кролики, несправжня борошниста роса, антракноз. Догляд – невибагливий. Тип ґрунту – найкраще пухка і дренирована, але підходить практично будь-яка. Зона морозостійкості – 3-9. Що це таке? Цикорій звичайний, Cichorium intybus, квітуча багаторічна рослина, яка часто зустрічається на узбіччях доріг, занедбаних луках та інших порушених ділянках. У нього гіркуваті, але їстівні листя, світло-фіолетові квіти і товстий корінь, який використовують як замінник кави або джерело клітковини. Хоча багато хто вважає його бур'яном, цикорій – це універсальна і невибаглива рослина для вашого саду. Цикорій vs Радикакіо. Іноді слово «цикорій» використовують для позначення ендівія, Cichorium endivia, або радикакіо, Cichorium intybus var. Фалеозан. Хоча всі вони належать до однієї родини, вони мають різні характеристики. Радикакіо виведений для отримання ніжних гіркуватих листя, які утворюють качан. Звичайний цикорій ніколи не формує качан, його вирощують заради коренів і квітів. Характеристика. Цикорій – це багаторічна трав'яниста рослина, яка іноді може дерев'яніти. У перший рік життя він утворює розетку листя, схожих на кульбабу. Листя досягають 40 дюймів у довжину і мають глибокі частки або зубці. На другий рік рослина випускає високий, жорсткий, порожнистий стебло з молочним соком.
Стебла виростають до 4 футів і розгалужуються. Квіти з'являються з початку літа до осені. Вони ніжно-фіолетові, схожі на ромашки, і розкриваються вранці, а до вечора закриваються. Коріння у цикорію товсті, як у кульбаби, і теж виділяють молочний сік. Рідний регіон. Цикорій родом з Європи та Західної Азії, включаючи Середземномор'я. Він росте вздовж доріг, на луках і інших сонячних місцях, причому неважливо, родючий ґрунт або бідна посадка. Хоча цикорій часто росте сам по собі, його можна посадити в саду. Він краще почуває себе у відкритому ґрунті, ніж в контейнерах. Вибирайте сонячне місце. Рослина може досягати 4 футів у висоту, тому переконайтеся, що у нього буде достатньо місця. Готові саджанці. Якщо знайдете саджанці в садовому центрі, просто пересадите їх в ґрунт. Вибирайте здорові рослини з міцним корінням. Розпушіть ґрунт, посадіть саджанець, присипте коріння землею і добре полийте. Вирощування з насіння. Насіння можна сіяти прямо в ґрунт або почати вирощувати вдома. Я віддаю перевагу другому варіанту, оскільки це захищає молоді рослини від слимаків і кроликів. Почніть за 6 тижнів до останніх заморозків. Наповніть лотки вологим ґрунтом, посадіть насіння на глибину чверть дюйма і накрийте. Тримайте в теплі 65-80 F. Через 5 днів з'являться сходи. Перемістіть їх під яскраве світло або лампи. Коли паростки досягнуть дюйма у висоту, прорідите їх, залишивши по одному в осередку. Перед висадкою загартуйте рослини. Висаджуйте у відкритий ґрунт після останніх заморозків, на відстані 12-18 дюймів один від одного. Догляд. Цикорій невибагливий, але молоді рослини можуть страждати від шкідників. Освітлення. Любить повне сонце, не менше 8 годин на день, але виживе і в півтіні. Полив. Молоді рослини потребують регулярного поливу 2-4 рази на тиждень. Дорослі переносять посуху. Ґрунт. Росте в будь-якому ґрунті, навіть в бідній і щільною. Але якщо хочете великі коріння, вибирайте пухку і дренировану. Температура і вологість. Добре переносить холод. На зиму листя відмирають, але коріння виживають. У сильні морози можна вкрити мульчею. Добриво. Не обов'язково, але можна підгодувати навесні і влітку. Збір та зберігання. Листя. Краще збирати в перший рік, поки вони не стануть жорсткими. Можна зрізати окремі листя або всю розетку. Коріння.
Викопуйте восени. Очистіть, наріжте і висушіть в духовці або дегідраторі. Зберігайте в герметичній тарі. Використання коренів. З сушених коренів роблять напій, схожий на каву, але без кофеїну. Також вони корисні для травлення. Проблема. Шкідник. Слимаки та равлики люблять молоді рослини. Використовуйте органічні приманки. Кролики та олені також можуть бути проблемою, захистіть рослини сіткою. Хвороба. Несправжня борошниста роса і антракноз. Покращуйте циркуляцію повітря і уникайте перезволоження. Часті питання. Цикорій і волошка – це одне і те ж? Ні, волошка – це Сенточіс янас. Чи є в цикорії кофеїн? Ні. Чи можна їсти квіти? Так, вони їстівні. Укладення. Цикорій – це невибаглива і корисна рослина з красивими квітами. Він росте майже в будь-яких умовах і дає їстівні листя і коріння. Спробуйте посадити його у своєму саду.